Міноборони продовжує реформування Збройних сил України. В держзакупівлях впроваджується ефективна система закупівель за стандартами НАТО. Про це повідомив директор Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони України Володимир Гулєвич. Електронні торги забезпечують прозорість закупівлі продовольства, палива, речового та іншого майна для потреб армії. Крім того, поглиблюючи співпрацю з НАТО, військове відомство планує запровадити ще неабиякі зміни.
Здійснюється робота щодо підписання угод між Міністерством оборони України та Агенцією НАТО з підтримки і постачання. Підписання угоди планується здійснити в червні цього року під час візиту міністра оборони України до штаб-квартири Альянсу. Підписання зазначених угод дозволить Міністерству оборони вперше за роки незалежності України здійснювати закупівлю товарів, робіт і послуг за кордоном, беручи участь у тендерах НАТО.
Тривають роботи і щодо вдосконалення нової військової форми. На балансі знаходяться 30 зразків, виготовлених за стандартами НАТО. Крім того, в цьому році на озброєння армії прийнято 6 зразків зброї та військової техніки. Завдяки новій системі логістики та прозорості електронних торгів у цьому році Міноборони зекономило на закупівлі паливно-мастильних матеріалів близько 200 мільйонів гривень, на закупівлі продуктів харчування 374 мільйони та на придбанні речового майна близько 900 мільйонів гривень. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Че.